Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. У червні на курортах загарбаної росіянцями частини Запорізької області побувало 50 тисяч туристів, заявив Єбалицький. Працює 330 баз відпочинку, це утричі більше, аніж минулоріч, намагається переконати сам себе гауляйтер. А що ж насправді?
Заходим в первый попавшийся заброшенный номер. Вау, остался унитаз. Кровать, зеркало, шкаф, можно жить.
Цікаво, а чи замислився автор відео, чому ця та купа інших баз закинуті, а вулиці Бердянська у розпал літа порожні? Російський актор Охлобистін видав новий перл.
Украина не должна существовать, но это не значит, что мы должны уничтожить украинцев. Это логичная часть нас. У меня товарищ есть англичанин, он говорит: ну слушай, я не могу различить русского от украинца. Чем они отличаются? Я говорю, ну ничем вообще. Украинцы те же самые русские, просто нацисты.
За його логікою виходить, що нацисти-українці – це логічне продовження нацистів-росіян. Але ж ми знаємо правду. Як правильно бити дружину, розповідають у мечеті на Росії.
Этот смысл в том, чтобы не нанести увечья человеку, не оставить синяки, а аккуратно дать понять человеку: остановись, ты делаешь неправильно, и что муж уже недоволен, что он уже дошел до того, что он уже поднимает руку.
А якщо дружина чимось незадоволена, то теж може пару раз виписати чоловіку. Виключно заради благої цілі і щастя у російській родині. Музейна справа розвивається в окупованому Бердянську та так, що екскурсоводом музею призначили слюсара. Окупанти та гауляйтери вважають, що це змінить долю чоловіка.
В 2022 году, когда здесь уже была военно-гражданская администрация, то все были в поисках работ. И мы пришли в музей.
Так диви, і лікарями всі охочі будуть працювати. Збіг чи доля? Російський солдат із прізвищем Шашликян застряг і згорів у танку, бо його придавив захисний мангал. Не пішов би зі зброєю на чужу землю, то цього б і не сталося. Не втрачайте здоровий глузд. Зустрінемось у наступних випусках.